Це ключі від твого нового авто. Компас дві тисячі двадцять третього року, два нуль турбо, вісімдесят вісім тисяч пробігу у нас, Америка просто мінімальна, безопасність ціла, все ціле. Була потерта дверка. Диски у нас просто красивезні, вісімнадцятого розміру, ви просто подивіться, які вони симпатичні, красиві, безключовий доступ, датчик сліпих зон. І є ось такий дуже-дуже великий задній ряд. Є зарядочка у нас ю ес бі і розеточка, також дефлектори і шкіряний салон, в дуже охайному стані з підлокітником. У нас присутнє мультикермо з круїз-контролем. Пробіг у нас вісімдесят вісім тисяч, безключовий доступ, старт-стоп, включення стабілізації, утримання полосі, включення парктроніки. Коробочка автомат, повний привід, електроручничок, задня камерка, зеркало заднього огляду з автозатемненням і, в принципі, дуже багато місця. Комплектація у нас Limited, задня камерка ви бачили, я вам казав. Оп, відкриваємо і також місткий багажник. Під ним у нас є докаточка і домкратик. Новий домкратик запечатаний прям з заводу. А ціна за цього красення, за нового красення двадцять три двісті. двадцять третій рік.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.